Лідери Європейського Союзу закликають посилювати тиск на Росію. Таким чином вони реагують на черговий можливий розворот у настроях Дональда Трампа. Президент США налаштований оптимістично щодо завершення війни в Україні, має намір незабаром обговорити це з Путіним в Будапешті. Очільник угорського Ем Зе Ес завтра вилітає до Вашингтона, щоб обговорити деталі саміту. Можливий візит президента Росії на територію Євросоюзу викликає невдоволення багатьох дипломатів. Як реагують в Європі на ось такі останні новини, зараз дізнаємось у кореспондентки Радіо Свобода Зоряни Степаненко. Вона зараз наживо зі студією Т С Н. Ось Зоряно. Зоряно, вітаю. Отже, що намагаються все-таки зробити в Є С, аби вина, війна зупинилась?
Вітаю, Святе. Європейські лідери згуртувалися довкола Володимира Зеленського після його невдалої, як її називає низка ЗМІ, зустрічі із президентом Сполучених Штатів у Білому домі. Що візит пройшов не так, як український президент сподівався, визнав і німецький канцлер. Поїздка, каже, продемонструвала, наскільки потрібна Україні допомога Європи. Очікується, що наприкінці тижня цього Зеленський відвідає Брюссель і особисто зустрінеться з колегами, які зберуться на свій черговий саміт. З багатьма Зеленський уже координує позиції. Зателефонував, приміром, Макрону, обговорив тиск на Росію. Саме до цієї стратегії закликає низка європейських лідерів, поінформованих українським президентом про його переговори у Вашингтоні. Керманич Фінляндії, відомий дружбою з американським лідером, говорить про необхідність застосувати батіг. І саме це, вважає Олександр Стубб, намагається зробити президент Сполучених Штатів. До тиску на Росію закликає прем'єр Польщі. На тлі повідомлень у медіа про можливі заклики Зеленського до здачі Донбасу Путіну, Туск написав, що об'єктом тиску не має бути президент України.
Ніхто з нас не повинен тиснути на Зеленського, коли йдеться про територіальні поступки. Ми всі маємо чинити тиск на Росію, щоб вона припинила агресію. Політика умиротворення ніколи не була шляхом до справедливого та міцного миру.
Подальші кроки у спробах повернути в Україну мир сьогодні обговорювали топ-дипломати країн Євросоюзу. Очільник Ем Зе Ес Фінляндії, очільниця, перепрошую, коментуючи переговори у Вашингтоні, сказала, що Україні не потрібна допомога Заходу, щоб капітулювати. Обережнішим у висловлюваннях, коли йому поставили відповідне питання, був французький міністр. Він озвучив менш популярну зараз думку, що час не грає на користь Росії.
Russia, or at least Vladimir Putin's regime, is in, is in check military, politically and economically.
Росія, принаймні режим Путіна, загнана у кут у військовому, політичному та економічному сенсі.
In the past one thousand days, Russia has been able to acquire only one percent of the Ukrainian uh, territory.
За тисячу днів Росія змогла захопити лише один відсоток території України.
Its uh, uh, economy is degrading very rapidly under uh, the, the pressure of the resources
Економіка деградує дуже швидко під тиском того, які ресурси задіює Росія для підтримки своєї війни проти України.
Очільник Ем Зе Ес України також приєднувався до зустрічі колег особисто, переконував їх тиснути на Путіна. На столі у Є С дев'ятнадцятий пакет санкцій, але поки його продовжує блокувати Словаччина. Ще одне рішення на підтримку України на стадії обговорення. У Євросоюзі думають, як забезпечити її ресурсами для продовження боротьби наступного і дві тисячі двадцять сьомого року. Для цього пропонують використати російські заморожені активи. Угорщина проти, Бельгія, на території якої вони зберігаються, хоче, щоб інші країни розділили з нею ризики. Франція хоче, щоб гроші у результаті витрачали на зброю, вироблену всередині Є С. Україна наполягає, що варто виходити з нагальних потреб. Є розуміння, що прогрес у домовленості про репараційний кредит Україні потрібен, сказала за підсумками засідання Кая Каллас. Дипломатка вважає, що Путін піде на переговори, якщо програватиме війну, тож закликала відповідно створювати для цього умови. Святе.